Усім привіт! З вами Настя. І це відео буде, можливо, таке трошки нетипове для моєї сторінки, бо <laughs> в цьому відео буде трошки якихось моїх рефлексій чи чогось такого з приводу останніх якихось змін в моєму житті. Вони не якісь там кардинальні, можливо, для когось. Але чомусь мені сьогодні захотілося поділитися з вами якимись своїми думками, роздумами. Я навіть не знаю, з чого почати. Мабуть, почну з таких якихось не дуже веселих новин, які стосуються того, що, скоріше за все, на цьому каналі більше не буде в'язальних відео. <laughs> Я прошу вас не засмучуватися, якщо ви були зі мною заради таких відео. Майстер-класів, скоріше за все, тут не буде. І, скоріше за все, майстер-класів, в принципі, на в'язання ані в Інстаграмі, ані тут не буде. Я зараз трошки відходжу від в'язання. Я це хотіла зробити вже давно, але <clears throat> не було, по-перше, там можливості в плані, що це моя основна робота і ніякої іншої роботи в мене немає. Це мій основний дохід. І, в принципі, зараз я останні там 3-4 місяці в'яжу суто на опт. Я не беру індивідуальних замовлень. І я досі не можу собі до кінця пояснити, чому я тоді зробила такий вибір, але я вважаю, що цей вибір був правильний. За ці там 3 місяці в мене не з'явилося <laughs> знову бажання в'язати на замовлення. Я хочу все ж таки полишити сферу в'язання у майбутньому, бо я розумію, що за майже 5 років, що я активно вела <laughs> цей, я не знаю, бізнес, не бізнес, я не можу сказати, ну, назвати це бізнесом, я не знаю, <laughs> моя робота. Я не знаю, що це, вигорання, нестача чогось, якісь мої розчарування, нереалізовані якісь мої там бажання, потреби. Я не знаю, що до цього призвело, <laughs> і я не можу там до кінця, можливо, це якось для себе пояснити. Але, ну, окей, нехай це буде просто вигоранням, якимось фізичним, емоційним.
Якщо там ще трошки раніше це було там суто емоційне вигорання, там мало хто <laughs> знає, але періодично там були і сльози, що нема замовлень. І дійсно я хотіла декілька разів кинути цю справу, піти в щось інше, але нічого іншого я, мені здається, не вмію. Було всіляке. Бо я дуже горіла цією справою, і були періоди реально, коли здається, що там твої роботи нікому взагалі не потрібні, наче ти хочеш щось створити для людей, але нікому це не потрібно. І це реально дуже складно. Якщо ви там знаходитесь зараз на такому самому етапі, то я вас дуже сильно розумію, бо я теж через це проходила і не один раз. І от зараз я якраз десь пару місяців тому дала собі таку, типу, обіцянку, що я дам собі час десь до весни, і якщо до весни в мене якісь внутрішні мої відчуття від в'язання не зміняться в кращий бік, то я буду змушена обрати якусь іншу сферу. Чому я вирішила собі цей час дати? Бо коли я працювала над останнім майстер-класом, який так і не вийшов, і не вийде, це був майстер-клас на альпаку, я його повністю відфотографувала, розписала, <laughs> виклала в інстаграмі, типу, що анонс. І коли просто ніхто ним не зацікавився, я зрозуміла, що я не хочу його випускати. Я навіть не буду його комплектувати в документ, і навіть заради однієї людини я його робити не буду. Якщо раніше я випускала так майстер-клас, я думала, якщо це знадобиться хоча б одній людині, якщо хоча б одна людина зв'яже, то я буду дуже рада і задоволена. Але тут, коли я такий відгук <laughs> у себе в душі знайшла, що я не хочу навіть заради однієї людини це робити, я зрозуміла, що не треба це випускати, не треба цим мені займатися, якщо в мене це вже настільки викликає такі відчуття, знаєте, відторгнення цього. Наче, я не знаю, мене ніхто не змушував це робити, наче я зробила це по своїй волі, фотографувала, в'язала цю іграшку. Вона мені, типу, по факту не треба. Я її досі не продала, вона в мене лежить. Скоріше за все, я її комусь або подарую, або, я не знаю, розіграю, можливо, продам за копійки. Зараз мені реально абсолютно все одно, яка <laughs> доля очікує цю іграшку.
Але в цей момент, так, я зрозуміла, що я не хочу випускати цей майстер-клас, я не хочу ніяк просувати, старатися, щоб там про цей майстер-клас хтось дізнався. Так, я думаю, що ви пам'ятаєте, що у попередньому або в якомусь там позапопередньому відео я казала, що я хочу виходити на Etsy. Можливо, я сказала так, це більш, ну, знаєте, між рядків, але я думаю, що ви зрозуміли. Я казала, що я буду в'язати альпаку і буду робити майстер-клас англійською. Я зараз задумалася, бо я не пам'ятаю, я це казала на Ютубі або в Інстаграмі. Коротше, <laughs> в мене тут плюс-мінус одна й та сама аудиторія. Я планувала виходити на Etsy. Я планувала робити майстер-класи за кордон, бо я зрозуміла, що тут, ну, реально, <laughs> як я бачу, це нікому не треба. Це там ніяка там не позиція того, що типу, я там на щось ображена, там, що я там стараюся, вам нічого не треба. Ні. Я зрозуміла, що, можливо, я якось себе не так позиціоную. Можливо, люди відчувають, що це я роблю якось з натяжкою якоюсь. Ну, можливо, не актуальні якісь іграшки. Але просто я відчула, що це дійсно не те, що треба людям, а щось інше я не хочу більше придумувати. І я не хочу там переступати через себе, бо я це вже роблю доволі такий тривалий час. Просто не хочу. Все. <laughs> І коли я розумію, що я просто не хочу, я не буду це робити. І там жодні гроші, жодні там якісь схвалення типу суспільства мене в цьому ніяк не змусять мене змінити мою думку і моє ставлення до цього. Взагалі, половину свого життя я завжди чимось захоплювалась, чимось займалася. І це абсолютно завжди було на такому запарі. Так само я почала в'язати іграшки на дуже великому запалі. Я чітко знала, що це мене до чогось приведе. Я не ставила собі якусь конкретну прямо ціль там в цифрах чи в чому ще. Я просто вирішила, що я хочу зробити це своєю роботою, я хочу набрати клієнтів, хочу якісь свої ідеї, які в мене є, втілювати в реальність. І От за останні <laughs> місяці я доволі часто думала про те, що я, типу, в цій своїй мрії, в цих своїх бажаннях якось програла. Бо я собі фантазувала, що в мене там буде якась велика кількість підписників, не якась конкретна, а в порівнянні з іншими майстринями за такий доволі великий проміжок часу, а я вже майже 5 років вела цю сторінку Kori Toys, в мене 700 з чимось там підписників. Було багато замовлень, але оцю аудиторію цих підписників я втримати не змогла. І я от дійсно багато часу думала, що я щось зробила не так, що я десь там не дожала, десь там щось не витягнула, не туди щось там запустила якусь рекламу. Не знаю, от не дотягнула. Я, ну, реально думала, що, можливо, це не те, щоб провал мій особистий, ні. От просто, що я могла зробити набагато більше. Але зараз, от, <laughs> оглядаючись назад, я розумію, що я зробила дійсно все, що я могла зробити. В тих умовах, в яких я була, я зробила все і навіть більше. І, ну, можливо, ось така моя стеля була в цій справі. Можливо, треба було там зробити якісь помилки, які там я робила в якомусь просуванні, там, в позиціонуванні чи в чомусь ще. Бо в мене до того були вже там певні досвіди, коли я займалася там якимись також справами, не типу в Інстаграмі, а от просто там щось створювала. І я розумію, що будь-яка справа, яка в мене була от до іграшок, вона також мене провела саме до іграшок. Бо я дуже любила завжди там гратися з якимись кольорами, з якимись формами, бо я займалася і ліпкою з полімерної глини, я в'язала фенічки і з муліне, і просто з атласних стрічок, і якісь інші іграшки я в'язала ще до того, як я відкрила свою сторінку в Інстаграм. Тобто в мене це завжди якась там була <laughs> це творчість, і я завжди з чимось, грубо кажучи, гралася, знаєте.
І я зрозуміла, що іграшки – це для мене також не якась там крайня точка. От мені там хтось з оточення навіть там казав, що це просто твоє. Це от я тобі бажаю дуже багато клієнтів, це твоє, розвивайся в цьому. І я дійсно там вдячна тим людям, які мені це казали, але я от останні роки розуміла, що це моє лише там в певному <laughs> відрізку мого життя, що в майбутньому я не хочу цим займатися. І це просто така специфіка моєї особистості. Є люди, які можуть пропрацювати на одній роботі все своє життя. Я так не можу. Якщо я відчуваю, що мені там щось не подобається, я звідти йду. І я така людина, яка дуже легко хапається за якісь ідеї, які мені приходять в голову. Так було, наприклад, ви цього не знаєте, і цього, я думаю, що не знає більшість взагалі <laughs> людей там з мого оточення. У 22-му або 23-му році, я точно не пам'ятаю, коли були сильні блекаути, я вхопила <laughs> ідею того, що я хочу створювати соєві свічки. І я закупила матеріалів на декілька тисяч гривень, закупила все необхідне, я в'язала в день іграшки, а ввечері я йшла на кухню і на кухні варила свічки. Тому що їх треба було залити і залишити на ніч, нікуди не рухати, щоб вони всілися. І я займалася цим, я не знаю, декілька тижнів, і потім зрозуміла, що це не зовсім моє. Бо це доволі такий нетворчий процес. Мені просто подобаються аромати і подобаються свічки, але я сама не хочу робити свічки. Мені просто подобається щось там окремо. Я люблю нюхати свічки, я люблю на них дивитися. Але от саме там робити, я розумію, що це не моє. І я в це не пішла. У мене був готовий логотип, в мене була готова назва. Все було готове, але я зрозуміла, що ні. <laughs> В мене немає там нічого унікального, я просто не зможу вийти на цей ринок. Якщо вийду, то це буде дуже довго і, скоріше за все, це в перспективі буде провально. Так я і не запустила, я все розпродала, деякі матеріали просто подарувала.
там певним людям, які займалися цим. І все. Я <laughs> зловила цей відгук в своєму серці, що я хочу це спробувати. І також я зрозуміла, що я не хочу насправді це пробувати, незважаючи на те, що я витратила реально багато часу, щоб цьому навчитися, що я витратила багато грошей, багато також часу, щоб знайти усі необхідні матеріали, тару. Ну, <laughs> багато було нюансів, але я спробувала це. І реально, от, що мені там собі подобається, <laughs> я не боюся пробувати щось нове. Якщо от мені прийшло в голову, я думаю, да, мені треба це зробити. Також я згадала зараз, що я також робила мобілі дитячі у ліжечко з фетру шила. Цей проєкт також був, <laughs> він був провальний, бо я його запустила і все, він не пішов далі. Я зробила один мобіль повністю, і він не продався, він в мене досі висить вдома в Мелітополі на карнізі. <laughs> І я спробувала просто. Я спробувала, і потім також зрозуміла, що ні, не дуже я цим хочу займатися. І от я хочу, щоб ви також не боялись, ну, можливо, це відео вас трошки надихне або просто якось заставить вас задуматися. А чого ви боїтеся? Ви нічого не втрачаєте, окрім коштів. Ви точно не втрачаєте свій час, тому що ви, коли пробуєте, ви все одно набуваєте якогось досвіду. Якщо ви не спробуєте, ви реально не зрозумієте, що це ваше. І, знаєте, от я зрозуміла, от свічки, мобілі, це також в мене було на такому імпульсі, що вау, я побудую на цьому імперію. <laughs> Але спробувала, зрозуміла, та ні, ну, мені просто це подобається, я просто хотіла це спробувати. І моя, можливо, помилка іноді буває в тому, що я от хочу щось спробувати, і я одразу хочу це монетизувати. Я думаю, що це буде прямо справою мого життя, що я буду це продавати, що людям це обов'язково треба. Але насправді ні. Просто якщо ви задумуєтесь над якимось своїм бізнесом і ви ще не плавали, скажімо так, в тій сфері, я все одно раджу вам спробувати витратити ті кошти, які ви боїтеся витратити. І навіть якщо це буде провалом, все одно це буде для вас досвід. Ви більше енергії витратите на те, що ви будете ось ці думки в себе в голові перебирати, а що було б, якби я спробував.
Я завжди кожну свою справу, чому я також деякі речі боялася починати, це особливо стосувалося саме Etsy, наприклад. Мені багато людей казали: йди на міжнародний ринок. А я ніколи не думаю з позиції, що в мене не вийде. Я не думала, що ой, я вийду, витрачу купу часу, нікому це не буде треба. Ні, я завжди думала, що я вийду і в мене буде купа клієнтів, з якою я не зможу впоратися. Бо в мене також є якісь там, да, обов'язки, ну, я вже не кажу там по дому. <laughs> В мене є собака, яка дуже багато часу забирала, особливо раніше, коли в мене були серйозні там думки, да, за Etsy. Але от я розумію, що я фізично не зможу з цим впоратися. Я розумію, що якщо я буду за це вже братися, то я за це буду братися серйозно. І мені згодом треба будуть помічники. А я така людина, я розумію, що саме в'язання делегувати я не зможу нікому. І Etsy, я розумію, що в мене вийде, і я це не потягну. От не зможу я жити з цим успіхом, пробачте. Я не думаю, що не вийде. І це мене зупиняло. От, але коли, <laughs> ну, ви можете подумати, а чому тоді там, да, ти почала іграшки, ти що думала, що в тебе не буде успіху? <laughs> Ні, я розумію, що я зможу це контролювати, бо є така пряма комунікація з клієнтами, а Etsy – це більше замовлення через кнопочку просто, і я не можу там сказати: ой, вибачте, в мене там, я не знаю, заболіла рука. <laughs> От. Тому є такі речі, що я об'єктивно розумію, що я не стягну там ні морально, ні фізично. Я хочу заробити всі гроші світу, звичайно, <laughs> всередині душі, але це неможливо. Тому я дуже хочу, знову ж таки, повторитись, що не бійтеся пробувати, не бійтеся зрозуміти, що це не ваше. От дуже класно пробувати якраз на тій енергії натхнення, коли вам дійсно цього хочеться. Ви пробуйте, робіть і побачите, там, чи вдасться у вас це, чи не вдасться. Але я вважаю, що якщо ви ставите собі чітку мету і реально у вас не зникає певний час бажання щось зробити, то треба рухатися в цьому напрямку. Навіть якщо ви не дійдете до якогось шаленого мега-успіху, це все одно все було не дарма. І от зараз я розумію, що також те, що я там не досягла, можливо, якоїсь цифри у себе в Інстаграмі за 5 років, Це все одно все було не дарма, бо я отримала дуже-дуже багато крутих відгуків, я порадувала дуже велику кількість людей. І це реально величезний досвід мені дало, бо те, що я навчилася чому в іграшках, я можу зараз інтегрувати в свою нову справу. І це дуже-дуже круто. Бо де б ще я навчилася працювати з індивідуальними якимись замовленнями, з бізнесами, як я працюю зараз. Я не знаю де. От я хочу себе похвалити, сказати: Настя, ти молодець, якщо ти це будеш потім переглядати, сказати, що ти молодець, тому що ти реально сама, без будь-якої там, ну, не те, що підтримки там, моральної, так, але ти сама все налаштувала, все з тобою працювало, люди до тебе приходили, ти сама знайшла собі клієнтів. Ти просто вообще умнічка і молодець. Тому я вважаю, що це, ну, в жодному разі не програш. Це реально великий досвід і в певному навіть сенсі це виграш, бо не всі люди, реально не всі люди пробують те, що вони хочуть. Дуже багато людей прив'язані до своїх якихось там місць, посад, грошей, чогось ще. І вони реально мучаться все життя. Я мучитися не хочу. Я розумію, що так, там, ця справа мені зараз не приносить задоволення. Якщо я фізично і морально можу працювати суто заради грошей, то я працюватиму далі. Але я розумію, що в мене є, що інша справа дає мені зараз якесь натхнення, і я можу вже почати її розвивати паралельно з цією роботою, якою я займаюся зараз. І саме це я зараз і роблю. Я не змінюю <laughs> суперкардинально, знаєте, <laughs> відірвав, викинув і пішов в нову сферу. Ні, я так не роблю, тому що в мене також є здоровий глузд, <laughs> хоча б трошки. І я розумію, що так робити не варто. Бо я даю собі час зрозуміти, чи хочу я далі рухатися в цьому новому напрямку. Тож я сподіваюся, що я трошки дала вам таких думок, які ви також можете у себе переварити. І якщо ви також зараз на якомусь такому роздоріжжі, в плані того, що, можливо, хочете почати якусь нову справу, піти зі старої роботи, я не знаю, щось змінити в своєму житті, то я бажаю вам Лише одного. Обов'язково пробуйте, не обов'язково відрізати, спалювати всі мости. Вам головне просто спробувати, знайти, можливо, таку можливість, щоб ви робили це паралельно, щоб у вас не було відчуття, що ви вже там щось втратили, а тут ще не знайшли. Хоча й такі відчуття — це теж нормально. Ну, ситуації бувають різні. Але щоб у вас був якийсь такий фундамент зі старого і вже таке трошечки нове, то робіть все паралельно. Це суто мій досвід, суто моя порада. Можливо, я не права, можливо, там, з якоїсь точки зору це неправильно. Але це те, що працювало у мене, це те, як я переходила з одного виду діяльності в інший, і це те, як я раджу вам спробувати. Тож я, мабуть, вже буду закінчувати це відео. Я усім дякую за те, що ви подивилися. Усім дякую, хто чекав виходу мого відео. Я не знаю, я не хочу просити вибачення за те, що це не в'язальне відео і їх там більше не буде. А я не знаю, а можливо буде. Можливо, я зловлю колись натхнення і повернуся в'язати щось таке класне і навчати інших майстринь. Скоріше за все, ні. Але усім дякую за увагу, усім гарного дня, вечора, ранку, в залежності від того, коли ви це дивитеся. І я сподіваюся, що ми з вами найближчим часом побачимося. Не обіцяю вам не зникати, <laughs> але, знову ж таки, хочу робити все лише по своєму бажанню. Не тому, що треба, а тому, що просто я відчуваю, що цього хочу. Усім па-па!